Чому так люди деякі просто залишили свою родину і поїхали?
Питання непросте. Питання навіть таке, скажімо, ну, важке. Я думаю, що причин тут багато різних. Я, ну, якби свою думку особисто назву, те, що я побачив, те, що я спостерігаю. Да? Перше, це які цінності були у людей. В кожного у нас є цінності певні, да? Моральні цінності. Далі у нас є відносини один з одним. І у нас є дійсно дружба один з одним. І у нас є любов до церкви, як до братів, до сестер, як до тіла Ісуса Христа. Якщо <clears throat> оці складові, які я назвав, вони були присутні у людей, то ці люди досі тут. Вони знають, чому вони тут, тому що вони стали частиною церкви Благодать. Вони стали частиною тіла Ісуса Христа, саме помісної церкви, тут, в Софіївській Борщагівці. Тому ці люди, вони не змогли переступити через себе і від'їхати. Є певні люди, страху поїхали. Це теж цьому є місце. Люди бояться сильну війну, поїхали з страху, війна, спати не можуть. Ну навіщо, щоб люди йшли в депресію, можливо, ще, знаєте, психологічно заболіли, почали сходити з ума. Хай Бог благословить, вони поїхали. Ми не маємо їх судити також. Ми не маємо їх судити. Ну ті, які поїхали, ні здрасті, ні до побачення не сказали, і вони спокійно на сьогоднішній день знаходяться десь за кордоном і постять, де, як вони там відпочивають, як у них все дуже добре, класно, то я вважаю, це в якійсь мірі ганьба. Тому що це має бути соромно, і це є така трошки біль і удар по людям, по братам, сестрам, по молодим людям, які залишились тут, які сьогодні хтось тут виживає, хтось втратив роботу, змінилося, все подорожчало, но ви залишились тут, тому що ви знаєте, що ви церква, ви тут маєте бути світильником, соллю. Ви знаєте своє призвання. І тому, коли ми ждали від Бога пробудження, пробудження часто приходить в часи війни і проблем. І сьогодні, на жаль, я поїздив трошки по Україні, по різним церквям, єпіскопа, пастиря мені кажуть, що люди, українці, в селах, в районах, вони жаліються, кажуть, ну як ви віруючі, могли все залишити і поїхати, а наші сини, ми залишились захищати, виборювати свою країну. І скажіть, як нам перед цими людьми? Як нам перед цими людьми? Сьогодні не стоїть питання йти на передову, да, і брати якісь, скажімо, автомати чи ще що-небудь.
Йти воювати. Ми недавно тут поховали Оксану, може хто бачив, хто був на похоронах. 33 роки дівчини. Вона ходила на підготовку, записувалась декілька разів до водного хрещення. Почалася війна. Вона пішла тут на блокпости, як, скажімо, тероборона. Потім вона як медик пішла на передову, і в Бахмуті вона 1 січня загинула. І сюди військові привезли, і ми її тут ховали в церкві Благодать, ми її проводжали в останню дорогу. Ну, дивишся на ці всі речі. Ви знаєте, коли бачиш люди, які залишились, померли, життя навіть своє дали. Сидіть десь за кордоном і давитися бігмаком чи ще чимось, розумієте? І непонятно, ну я можу багато ще раз різних речей. І розказувати, і постить все, і все, як і хто себе там веде, ну це ганьба. Можливо, хто почує, буде чути цю передачу. Брати, сестри, звертаюсь, покайтесь, повитирайте своїх постів і краще показуйте, як ви поститесь, молитесь за нашу країну. До вас, як мінімум, залишиться повага і любов. А так може бути зворотня реакція. Можете бути неприйнятими, тому що це важко на ці речі дивитися.
Я саме хотів прочитати це питання, які би ви зробили би звернення до людей, які є на відстані, тому що є певні люди, які дійсно вони, не встигши виїхати за кордон, десь не побоствували і почали викидати якісь там креветки, які вони ніколи до цього не бачили, там десь якісь закати, сонце, якби, ну, не даючи тому, що дійсно Україна зараз переживає нелегкий час, біль, і вони якби виїхали, видихнули і все добре. Але є маса людей, я знаю особисто пару родин, які просто тугують за церквою, але є певні моменти, що в них є діти, троє більше, і вони, спілкуючись з ними, вони просто всім серцем люблять церкву, вони ждуть, коли закінчиться війна, і вони десь трошечки переживають за те, що їх можуть не прийняти, тому що вони від'їхали, але спілкуючись з ними, я бачу, що вони дійсно люблять, але вони злякались, так як ви сказали, що всі ми різні і маємо право на якусь помилку. І все-таки, можливо, яке би було звернення саме до цих людей, тому що я знаю, що цей ролик буде дивитися, до тих людей, які на відстані, але вони люблять церкву, люблять народ України і хочуть повернутися потім в свої домівки і бути далі з церквою, і славити далі Бога.
Дякую за чудове запитання, де в якому потрібно дати побажання. Я хочу звернутися до братів-сестер, які сьогодні живуть в США, в Європі, в різних європейських країнах. Я хочу сказати, що ми вас любимо. І ми всіх на вас чекаємо.
І ми хочемо сказати, що церква справжня, сім'я справжня, навіть якщо блудний син чи блудна донька уходять, потім повертаються, то батько завжди чекає з розтертими, да, з відкритими руками. Амінь. Ми всіх чекаємо, ми всіх любимо і дуже просимо, брати і сестри, хто на відстані, почніть робити свій хоч невеличкий вклад в церкву Благодать, в нашу Україну, в ваші молитви, в ваші пости і постіть те, що буде нас усіх созідати і збудовувати, а не роз'єднувати. І всі ми разом на це скажемо амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу!